Показую сорт ожини під назвою Лохтей. Це ранній сорт. Ми проживаємо на півдні України. Вже він перецвів, це вже завязь. Далі будемо знімати, як він буде дозрівати, коли вже буде чорний. Це ранній сорт. Ось такі ось завязі, гірлянди. А ці ось це вже буде на слідуючий рік. Такі він дає вже ветки. Так. Будемо чекати на врожай. Підписуйтесь на канал, будемо знімати. Насчет того, як воно тут росте, тут поливу немає, нічим ми його не поливаємо. Що Бог дав, те маємо. Ну, дощі у нас дуже рідкі. Так що побачимо, що з цього вийде в цьому році. В минулому році врожай був. Подивимося ще в цьому році, який врожай буде. Так що, кому треба будуть саджанці, пишіть. Пишіть, заказуйте. Буде врожай, ми будемо ще відео показувати, де вони вже почерніє. Скуштуємо, скажемо вам, як вони на смак. Що? Будемо дивитися. Дякую за просмотр. Всім до побачення.